Вітаю глядачів каналу Конкурент ТВ в ефірі програми Лучани Про. Сьогодні ми вирішили дізнатися у лучан, чи відчули вони покращення після індексації пенсії, яка відбулася 1 березня. Тому ми дізнаємося, чи справді пенсії стали вищими та чи вистачає лучанам на їхній добробут. Ми йдемо дізнаватися, а ви не перемикайте.
Я ще не отримала, то я не знаю, що там підвищили чи ні.
А от як вам вистачає вашої пенсії?
Якби вистачало, я б тут не стояла. У мене дочка інвалід першої групи, не ходить, не говорить.
А яка у вас пенсія, якщо не секрет?
У мене мінімальна.
І чи відчули ви зміни з 1 березня?
Ну, з 1 березня я ще не отримувала пенсії.
А як гадаєте, значно підвищиться пенсія?
Ну, кажуть, на 10%.
А у вас яка пенсія, якщо не секрет?
Трошки більше, як 4 тисячі.
І вистачає вам на прожитковий мінімум?
А як ви думаєте, може вистачити 4 тисячі? Ну, хай там хвостик на життя. І на комунальні я живу одна. І субсидії мені не дають, бо син приписаний.
І як ви справляєтесь?
Ну, справляюсь. От так і справляюсь. Якось. Син допомагає трошки.
А як гадаєте, яка все ж таки пенсія повинна бути у людей, аби їм вистачало от і на комунальну, і на ліки, і на продукти?
Ну, я хотіла би в межах 10 тисяч.
10 тисяч вам би вистачило.
Мені вистачило.
Я тільки коли получу в руки, от тоді я вірю. А так вже все, вибачте.
А що очікуєте? Якої? Ну, приблизно, можливо, яка буде? Бо
Я б хотіла 15 тисяч.
15.
Але хоч би 500 дали, то було б добре.
Не знаю, я читаю вже скільки мали збільшувати, збільшувати, а мені нічого не приходить. Ніякого збільшення немає.
А як гадаєте, на цей раз буде?
Не знаю, навіть не можу сказати. Щось довіри нема вже.
Немає. А вистачає вам вашої пенсії?
Немає. Ну, мусить вистачати, а що? Заплачу за хату, а решту, що остається, то моє. І вже на те живу. Ну, скільки Бог дає, значить, стільки треба, більш не треба і все. Ну, що зробити?
А от як гадаєте, яку б пенсію було б, от вам було б достатньо?
Достатньо. Ну, я знаю. Ви знаєте, я була в Європі, в мене син там з невісткою, бо вони самі з Куп'янська, і вони виїхали туди. Там незнайомі їх, приїжджайте, приїжджайте. І я до них поїхала в гості, я там була. От там пенсія мінімальна, 10 тисяч. Там пенсіонери сходять такі жизнерадісні, вони ж такі всі, ну, нічим не безпокояться, не турбуються, їм все вистачає.
Їм все вистачає. Ну, а в нас що то? 4 тисячі пенсії. Я вважаю, що не пенсія. Та як ціни піднімаються на все, ростуть. О, і на опалення, те є, ну, значить, комунальні услуги, наскільки вже ростуть ціни, то то не пенсія. Що то за пенсія?
Ну, вже дружина отримала індексацію.
І як? Як відчула? Збільшили?
Ну, трошки збільшили. Одним збільшують, другим зменшують. Ну, мається на увазі, не дуже збільшують.
І як вистачає вам?
Достатньо, достатньо, так.
А як вам ваш прожитковий мінімум? Чи вистачає пенсії?
Достатньо.
Слухайте, як подорожало воно все, то що пенсію, якщо підбавлять, да, більше буде, то все рівно буде те, що було раніше, покупательна здібність покупательна була краще, ніж те, що було. Бо ціни вже так виросли, що те, що вони дадуть, воно нічого не покращило, а погіршило скоріше.
А вистачає вам вашої
От так завжди буває. Добавляють, але ціни так не соответственно, набагато більше.